Гірники, які, нагадаю, є чинними чемпіонами нашої країни, є супер незручним суперником для Колоса. Це вже 12-та зустріч між цими командами в історії. І в 11 попередніх у ковалівських аграріїв лише одна нічия. Уявіть собі, лише одна нічия і, відповідно, 10 поразок. Сьогодні завдання Колоса очевидно, це написати нову успішну сторінку у своїх стосунках із Шахтарем. Ну а у Шахтаря, який на старті цього сезону в українській прем'єр-лізі вже аж занадто багато очок нагубив, відповідно, завдання після міжнародної паузи здобути три очки, чергові три очки, і от підтримати ту форму, той настрій, із якою команда пішла на міжнародну паузу. Давайте разом пригадувати, як тоді Георгій Судаков із своїм покером, Георгій Судаков і компанія розгромили черкаський ЛНЗ. Але сьогодні інший суперник. Сьогодні Ковалівський Колос. Команда, яка славиться своєю якісною обороною. Зараз подача від кутового пробиває, дістає головою до м'яча Джованні Болівар. Різник у гру вступає. Не переконаний я, що це був удар у площину воріт, але так про всяк випадок Дмитро Різник вирішив не перевіряти цю гіпотезу. Давайте ось цього ми повтору побачимо. Зубков виконує подачу, удар! Ні, це не удар, це скидка. Невертон скидав на Егіналду. Давайте подивимось повтор. Невертон скидав, шукав ось цією скидкою Егіналду, свого співвітчизника. Поправка тут не дограє із бразильцем, але дограє партнер. Велетень непогано обігрався з Олефіренком. Велетень, він у штрафному майданчику. Простріл! Не забиває Джованні Болівар. Дивовижний момент зараз створюють підопічні Олександра Поздєєва. Очевидно, це входить ось в матчевий план команди. І зараз, мені здається, Велетень зробив те, заради чого він і вийшов великою мірою так на футбольне поле. Класна взаємодія з Олефіренком, гра на межі офсайду. Ну і хороша акцентована передача на венесуельського нападника Джованні Болівара. І як же він не забиває зараз? Чудовий шанс, чудовий момент створює ковалівський Колос. Ну а знову і знову нам момент, який народив Владислав Велетень. І тут технічний брак, так? Лівою ногою. Низом непогано віддав. Егіналду, Егіналду пробиває Егіналду над воротами. М'яч летить. Ось це момент уже у Шахтаря. Наближаємося ми до екватору першого тайму. Обмінялися команди хорошими шансами. І зараз за активної взаємодії футболістів із правого флангу цей момент народжується. Ну і Егіналду тут захистив м'яч.
Бачимо це зміщення Коноплі знову в достатньо вузьку позицію, взаємодія із Криськівим. І удар після кутового! Пробиває Ілір Краснічі! Потім свисток лунає від Олексія Деревінського, але момент іще. Так, ну і там Юхим Конопля на газоні, тут попереджений велетень. Хвилину тому він натякав на жовту картку для Коноплі за фол проти нього, а, схоже, цього разу сам в атаці порушує правила. Ну і дуже і дуже боляче Юхимові. От в контексті прийдешніх матчів в Лізі чемпіонів, звісно, не хотілося б Маріну Пушичу втрачати свого основного правого захисника. Це удар Краснічі. Як же виграв він в цій ситуації боротьбу у Бондаренка? Зверніть увагу, дуже впевнено. І ще раз наголошуємо, гравець національної збірної Косово, 24-річний. Судаков підбирає м'яч, Георгій Судаков. Лівою пробиває удар в площину воріт, але Іван Пахолюк на місці. Зараз кілька разів Судаков переклав м'яч з однієї ноги на іншу і таки пробив, завдав удару по воротах лівою. Зараз атака Шахтаря. Продовжується, пропонує себе Зубков! Пробиває лівою ногою цього разу Олександр Зубков. Не влучає в площину воріт, але іще один удар від гірників. Дві поспіль атаки підопічних Маріно Пушича завершуються ударами. Ну, бачите, дуже така автентична завжди атмосфера на цьому стадіоні у Ковалівці. Криськів зупиняє м'яч і віддає передачу на Невертона. Криськів. Криськів віддає цього разу на Зубкова. Немає удару по воротах. Але від Цурікова, якщо я не помиляюсь, м'яч у цій ситуації летів туди у напрямку Пахолюка, і Пахолюк м'яч супроводжував. Давайте ще раз на повторі подивимось цю ситуацію. Бачимо реакцію від Марина Пушича на те, що відбувалося у першому таймі. Я думаю, ви впізнали обидвох цих людей, які зараз нам крупним планом продемонстрували. Данило Сікан і Кевін з'являться на футбольному полі. Це Данило Сікан власною персоною, навіть не сумнівайтеся на Кевіна. Кевін. Його перша спроба подати заблокована. Удар Судакова. Він теж заблокований, але кутовим для Шахтаря все це завершується. Дуже жваво гірники розпочинають другий тайм цього матчу. Сікан! Удар по воротах! Отримує людина у масці цю передачу із глибини і завдає Данило удару. Непогано зараз пропонує себе. Це те, чого ми не так багато бачили від Невертона так у першому таймі від кількома людьми говорив. Кажуть про те, що перший матч завжди дуже складно грати ось в цих обладунках. Удар! Зараз Цуріков виходить на ударну позицію, виводить його партнер і рятує свою команду Дмитро Різник у цій ситуації. Схоже, що дійсно удар був в площину воріт. Цуріков найдосвідченіший футболіст Колоса. 32 вже Андрію Цурікову. Але швидкість при ньому, розуміння гри при ньому, моторність, ну і зверніть увагу, так? Без уваги зараз до Андрія Цурікова, людина, яка в цьому сезоні вже оформлювала дубль у ворота Оболоні. Давайте разом пригадувати у першому турі. Могло бути дійсно небезпечніше. А тепер атака Шахтаря. Судаков перетинає центральну лінію поля. Судаков тягне м'яч, віддає на Зубкова. Зубков повертає на Судакова і у власні ворота м'яч зрізає Ілір Краснічі, так? Ось це символізм. Людина, за присутності якої Колос ще ніколи не пропускав забиті м'ячі, але в цій ситуації він зрізає м'яч у власні ворота і Шахтар відкриває рахунок. Контратака, яку Судаков розігнав. Давайте подивимося зараз на повторі. Звісно, засмучений Ілір Краснічі із Косова, цей центральний оборонець. Ну, але змусили так помилитися. Так само автогол в цій ситуації – це наслідок тиску Шахтаря. Ну, і Шахтар виходить вперед. Дуже важливий м'яч для гірників у цій ситуації. Зараз гірники розвивають свою атаку. Передача праворуч. Зубков зміщується, готує удар Олександр Зубков. Пахолюк, браво. Підбирання за Судаковим. Георгій Судаков. І знову Зубков невже знову буде пробивати. Зубков готує другу спробу. Цього разу блокує Демченко. Ну і повтор удару Зубкова. Ну і знову ось після удару Олександра така не класична, не ортодоксальна траєкторія, складна для голкіпера. Ми знову пригадуємо його удар по воротах збірної Чехії. О, Бондаренко! Бондаренко тягне м'яч, Бондаренко пробиває! Пахолюк рятує Колос. Так однією рукою, здається, потягнув цей м'яч. Взяв на себе в своєму стилі, так, Артем Бондаренко протягнув м'яч. Бондаренко той, котрий Валерій зупинити його не зміг, так само, як і інші футболісти Колоса. А зараз в атаці Кевін вирізає передачу на Сікана. Бондаренко. Ну, сходу пробити не вдається, але пробити таки виходить. Ну і заробляє кутовий, так? Заблокований його удар.
Цікаво дізнатися, чи дійсно весь матч ті футболісти, які повернулися зі збірної, готові у Шахтаря проводити в цій інтенсивності. Удар! Безбородько над воротами м'яч свистить. От сам він, здається, навіть не зреагував на те, як ця ситуація розвивалася. Просить м'яч Салабай, вкидання за бокової. Після вкидання за бокової офсайди не фіксуються. Цікаво. Педро Енріке закричав, але рефері порушення правил не зафіксував. Атака ковалівського Колоса і забиває Колос. А що було там раніше? Ось це зараз найважливіше запитання. Олексій Деревінський одразу показує, що він прямує дивитися ВАР. Ось мінімальна тут була пауза, одразу на зв'язок із ним виходить ВАР-фургон. Два бразильці, Дієго і його робота рукою в цьому епізоді. Він влучає в обличчя Педро Енріке, приймаючи м'яч. І дуже швидке рішення від Олексія Деревінського. Жовта картка для Дієго, і це означає, що м'яч Колоса не зарахований. Думаю, дуже багато будуть про цей епізод так говорити в студії УПЛ ТБ одразу після завершення матчу. Олександр Поздєєв одразу на ваших екранах. Така бразильська зустріч в самісінькому еншпілі цього матчу. І ось цей фол стає приводом для того, що забитий м'яч, який потім було проведено Колосом у цій атаці, його не було зараховано. Тут насправді автогол, так? Ну, був би. Конопля зрізає м'яч у власні ворота і міг би бути м'яч двох автоголів, якби не ось цей фол Дієго. І Шахтар знову перемагає Колос. 12-й матч між цими командами в історії. 11 перемог у донецького Шахтаря, лише одна нічия. Ну і Олександр Поздєєв, він сьогодні поступається Маріну Пушичу із рахунком 0-1. Ну, але відчувалося, що Колос вийшов на цей матч із розумінням того, що треба робити на футбольному полі.